Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Всім привіт. Е, Сьогодні перше травня. Е, Виїжджаю працювати. Прокинувся в п'ять ранку, але довбана русня зі своїми ракетами не дала виїхати так, як запланував. Тому виїжджаю вже майже сім. У мене на п'ять тридцять був попереднє замовлення, я його відмінив. Бо не хочу працювати, коли тривога. Краще побути біля сім'ї, щоб вони не турбувалися. Чекаю на замовлення тепер. Зараз вже, мабуть, будуть затори на виїзд з Бучі. А може ще вдасться проскочити. Сьогодні розповім ще статистику свою за місяць. Покажу вам по всім агрегаторам і розкажу, скільки заробив за квітень місяць. Ще що хотів, там під, в описі під відео я залишу реквізити свого гарного знайомого сусіда. Він зараз воює під Мар'їнкою. Ми збирали до цього йому на бус сто п'ятий, але зараз в ньому зламався двигун і там потрібно ремонту більше, ніж на сто тисяч гривень. Тому зараз збираємо на ремонт двигуна. І ну, в описі залишу реквізити, то задонатьте замість чашки кави, киньте на допомогу нашій армії. Хай бистріше вже вбивають цих тварюк <laughs> з нашої землі. Е, ну а ми погнали працювати. Так, таке замовлення. Не знаю, мабуть, поїду. Бо досижусь. Виконав ще таке замовлення. Ех.
Так, і, мабуть, треба їхати десь на Мінський, бо щось... Бо щось тут я не дочекаюсь, є таке відчуття. Їду сам на Мінський, нема чого чекати, там стільки таксистів. Гадаю, непогане було рішення вернутися на площу Шевченка. Таке наступне замовлення. Погнав. Зараз. Ой, оба, оба. Чик. Показує тридцять чотири хвилини. Дай Бог. Ну що, я на Теремках. Їхав десь майже п'ятдесят хвилин, бо час збільшувався і збільшувався. То й понятно, зранку затори. Чекаю далі. Замовлення є, але все в центр. В центр не хочу зараз зранку їхати. Почекаю трошки. Краще десь по спальним районам. Таке наступне замовлення. Поїдемо в центр. Так, десять тридцять. Я в центрі. Е, що тут у нас? Ну от, з сьомої ранку за три з половиною години вийшло тисяча двісті заробити.
Е, на сто п'ять пробігу. Що, зробив ще мінімалку по центру і вирішив випити каву. Е, всіх зі святом, перше травня, День праці. Е, щоб робота ваша вам приносила задоволення і кошти як можна більше. Е, ну і всім успіхів, ви знаєте, я бажаю, тому що в нашій справі без успіху е, не дуже. Тому так. То що, вип'ю цю каву за вас. <laughs>
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Така ось доставочка прийшла. Думав спочатку відмінити, потім думаю, та ладно, що втрачати карму. Повезу. Салат з лососем, салат з телятиною. Запашок в машині ще той. Це пішли мінімалочки, звісно. Ще один. сімсот метрів їхати. Та це ще в об'їзд, там пройти, блін, чотириста. Люди ходити не хочуть. <laughs> Так, по центру ще зробив от такий бізнес за сто двадцять дві гривні. І приїхав на Борщагівку. По стандарту прийшло таке по ланцюжку. Е, зараз стандарт вимкнув. Е, чекаю хвилин п'ять. Нічого не буде. Буду вмикати стандарт. Ось і комфорт. О, ще щось таке хоче Uber. Так. Е, я знову в центрі. Зробив ще декілька замовлень. Зараз покажу.
Так. О, кстати, пишуть в групі. Підписуйтесь на групу в Телеграм. Ссылка в описі. Так. Замовлення, історія. Так, так, так. Це я поїхав на Борщагівку, з Борщагівки на Бендери. Блокбастера була доставочка на Петрівку. З Петрівки от я вернувся в центр. І тут дуже швиденько, от ще два замовлення. сімдесят. Одне комфорт, одне бізнес. І ще те, що по комфорту людина кинула тридцять вісім гривень чайових. Приємно. Так от працюємо, але вже чотирнадцята, да, чотирнадцять нуль одна. Треба, мабуть, щось пообідати. Так, і на чотирнадцяту годину маємо дві сто сімдесят три. Непогано, я рахую. Якщо зробив доставку в такий бокс, це як рахувати? Адреса, адреса? Чи двері, двері? <laughs> Не. Вон люди. Це айтішник. Заробив собі на сьому. <laughs> Так. Ну що, виконав я... О, ще й не закрив даже. Так. Ще виходить два замовлення після того. Заїхав на заправку. Задувся газом. Розхід вийшов одинадцять і три літри. Так, і що? А. Блін. Так як я не айтішник, <laughs> розкажу, скільки заробляє таксист. Е, і що я заробив за е, минулий місяць, за місяць квітень. Так, почнемо з Uber. Е, заробіток докладніше по тижнях. Е, так. Ну от, виходить. О, таке от замовлення прийшло. Комфорт.
Е, а я тоді е, виконаю його і вже розповім, мабуть, скільки ж заробляє таксист, а не айтішник. Ну, йде замовлення за замовленням. Е, і зараз вже ще не доїхав, прийшло наступне по бізнесу в центр. Ще той не закрив і знову приходить по комфорту. Ех. Це взагалі нормально. Стою тут як дурачок якийсь. А воно не виходить. А якщо цікаво його дочекатися, щоб він підходив до машини, а вже ж відмінити можна? Я відміню. Вже сигналить мені. Я відміню. І хай чекає наступного тоді. Бля.
А в машине электронку можно курить?
Нежелательно. Отак от каже. П'ять хвилин. Ну, блін, чувак іще той. Я так розумію, що типу, я йому електронну сигарету не дозволив курити. То він, блядь, типу, розозлився. Бо я проїхав е, поворот, типу, щось завтикав, він навіть нічого не сказав, сидить, мовчить. Коротше, типа, їдь, їдь, типа, куди хочеш. Таке. Я так думаю, що зараз побачимо. Оцінка, бачите, чотири дев'яносто сім. Але я думаю, що після цього замовлення вона впаде. Побачимо.
Такий взяв наступний. А от і адвокат. <laughs> В общем, треба купляти собі номера таксист. <laughs> Так, що, вибираємо наступне. Поставив фільтра, але по фільтрам поки що нічого не приходить. Вже вісімнадцять нуль шість. Вже поставив в сторону дому також. О, а може поїхати на Поділ? Ладно, почекаю ще трошки. Можливо, піднімуть. Ну, взялося таке. Поїдемо на Ярвал. Так, тільки висадив того клієнта. І зразу прилетіло на Бучу. Правда, подача три кілометри на Ж Д Південний. Але нічого. Зато вже додому. вісімнадцять сорок два.
A few moments later.
Ну що, я вже в Бучі. Е, виконав це замовлення останнє. дев'ятнадцять сорок п'ять. Е, відпрацював сьогодні з сьомої ранку, вийшло дванадцять, дванадцять з половиною годин. Я сьогодні відпрацював. Е, отак от. Не адвокат, <laughs> не айтішник. Е, розкажу, скільки заробив. Е, за сьогодні працював тільки в Уклоні сьогодні. Всі замовлення по Уклону. Статистика за сьогодні. Е, виходить три тисячі чотириста сорок чотири е, за двадцять п'ять замовлень.
Е, пробіг двісті сімдесят кілометрів, це десь тридцять літрів газу по двадцять гривень, виходить шістсот гривень. Ну і на амортизацію п'ятсот п'ятдесят. Це виходить тисяча сто п'ятдесят мінус три чотириста, хай буде п'ятдесят там з якоюсь чаюхою. Е, виходить чистий заробіток дві триста. дві триста за понеділок за дванадцять з половиною годин. Е, так, що виходить за минулий місяць, за квітень? Так щось я сьогодні хотів розказати ще днем, але так робота йшла, йшла і, в принципі, непогано. Що так було? Розкажу вже вам в кінці відео. Так, почнемо з Uber. Так. Тут розбито по тижням. Я за той місяць працював двадцять три дні, в середньому по дванадцять годин, тому що будні менше, я взагалі десь десять-дванадцять працюю, а п'ятницю і суботу працюю десь по тринадцять, там п'ятнадцять годин, буває навіть так. Ну, в середньому я рахую, що я дванадцять годин в день. От в Uber виходить отак розбивка по тижням. Все разом я вже рахував, це виходить десять тисяч чотириста шістдесят плюс он таксі. Місяць дві сімсот п'ятдесят дев'ять. Ну, тут віднімаю комісію двісті сімдесят шість гривень. І це виходить дві чотириста вісімдесят шість. Плюс дві чотириста вісімдесят шість. Плюс ще десятка у мене. Десятка. За місяць от виконано дванадцять замовлень в десятці на суму тисяча шістсот одинадцять. Ну, тут також треба дванадцять відсотків відняти. І це виходить десь тисяча чотириста вісімдесят. тисяча чотириста вісімдесят. Це в десятці. Ну і основний агрегатор. Основний мій заробіток в уклоні. Е, довго щось грузиться. <laughs> Рахує, мабуть. Так, за місяць триста п'ятнадцять поїздок і виходить сорок дев'ять тисяч п'ятсот дві гривні.
Так, сорок дев'ять п'ятсот два. І разом виходить шістдесят три тисячі дев'ятсот двадцять вісім. Отак от. Така величенька сума, да? Але від цієї суми ми віднімаємо паливо. Пробіг в мене склав за місяць шість тисяч кілометрів. Е, плюс-мінус. Там я точно просто я не збивав, але приблизно десь шість тисяч кілометрів. Це з тим, що я їжджу по своїх справах, ну і по роботі. Ну, по своїх справах там не так багато, але все одно. Тобто шість тисяч кілометрів пробіг за місяць. На паливо в мене вийшло п'ятнадцять п'ятсот, я записував. Мінус, е, так. І на амортизацію за шість тисяч, е, по дві гривні я рахую, це дванадцять, дванадцять тисяч. Але в той місяць в мене і минулий, і, тобто березень, і квітень, е, там я ж ремонтував ці бампера, та в мене вийшло, що в березні сімнадцять тисяч на амортизацію я витратив на обслуговування авто. Це я собі так веду такий додаток. І в квітні місяці в мене вийшло вісімнадцять тисяч. Тому сорок вісім. І сорок вісім мінус вісімнадцять. Я порахую. Або дванадцять, хто як, дивіться, хто як хоче, я рахую вісімнадцять. Ну, виходить от десь такий заробіток. Я тут е, не рахую чаюху, тому що, наприклад, ж можна рахувати ще і обід, там якийсь перекус, каву, ну, тобто це я також не рахую. Я рахую, що от мій заробіток за квітень місяць склав тридцять тисяч гривень чистими. Е, також, наприклад, якщо рахувати, якби в мене авто було в оренді, то я платив би там по чотири п'ятсот за таку машину, і в мене вийшло б ті ж самі вісімнадцять тисяч, які я потратив на амортизацію, і вийшло така ж сама, такий ж самий би заробіток. Тому так заробляють таксисти. Ну, я, <laughs> можливо, інший хтось більше, можливо, хто менше. Можете написати в коментарях. Таке от. Нагадую вам, що знизу в описі там є картка мого знайомого. Донатьте, будь ласка, на ремонт автівки, яка поїде на передову. Ну і всім вам успіхів, як завжди. До нових зустрічей. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь.